I want to share with you the greatest commandment that's written in the Bible. Which хто commandment do you think that is сказать? Preach the gospel, he said. Yeah, само, that's, є... that's a good commandment. Yes. Зеніс, It's a very good commandment. Yeah. Так само це, є, to love one another, he це says. є. Так само це є. Also дуже a good to love one another. Повеління. Що ми хрестилися, мали водне хрещення. Це є так само дуже добре. God us to have water baptism. That's a good commandment, too. Повеління, десять заповідь. Так само це є. Those are great too. І повеління, щоб йти по світі проповідувати Євангелію, так само є. Але є одне повеління, найбільше повеління, що Христос для Утні сказав. But що yes. він сказав? Перед тим, що Він мав буде бути на взятий на небо. Чи... Ви знаєте найбільше повеління, що він дав для учнів. Каже, і ви приймете силу. Не виходьте з Єрусалем. Не виходьте з Єрусалем. І вони там. У горниці, я не знаю, де вони там збиралися, і не тільки апостоли. І там were gathered, not just the apostles, and but І пройшов один день, два дні, три дні, п'ять дні, і прийшов десять день, десятий день, коли Дух Святий злинув на них. Аллилуйя! Брати і сестри, що робить з нами Дух Святий, як злине на нас. я хочу для вас прочитати якраз Шостий, семий, восьмий вірші 6, і 8 верси. А вони зійшовши, питали його, говорячи. Чи не часу цього відбудуєш ти Господи царство Ізраїля? Together, him, saying, а він їм відказав: то не ваша справа, то не ваша справа. Знати час та добу, що отець. It's not for you to know the times or seasons which the Father has put in his own authority. То не ваша справа. Та каже, та ви приймете силу. Як Дух Святий злине на вас. І моїми свідками будете. І там далі пише в Єрусалими, всі юдеїв та в Самарії та аж до останнього краю землі. 14-й вірш. Вони всі однодушно були на невпинній молитві з жінками і з Марією, матір'ю Ісуса, та з братами його. Я таке представляю таке

А вони розбіглися. Had, had а вони не були послушні. Представте собі, Які do. вони були в три роки непослушні для Господа. Jesus, Багато ми читаємо. Христос, Христос наставляв їх. І наставляв їх. And їх and і, і вчив їх. І вчив їх. Но той день. Day, вони там чекали на Твого Відбігалого. Але ми беремо себе на себе тебе. На жаль, багато з нас так ми живемо, братися. Бо ми читаємо в Дії Апостолів, що Петро каже, в другому розділу, In a second chapter of Acts, verse 30, Peter said, This is for you, this promise, and for your children, and to all who are far off. As many as the Lord your God will call. Нас, And that promise is for Now us. And the uh, question is we Duchom Sвяté? Are we being filled with the Spirit? Are we filled with the Holy Spirit? Святого, Do we uh, fulfill the commandment that the Lord told us to tear? When the Holy Spirit, when the Lord uh, filled my mind, I didn't search for it. I didn't search for it. But I started searching for God. And whenever I had the opportunity, I would kneel and I would look for the Lord. When the Holy Spirit came upon me, Моя мама і всі казали сину, ми тебе не пізнаємо. said, son, we don't recognize you. Розумієте, молодісти you that means? є різниця, коли душі бік диферс водоголій спіраса пані нас провадить, нас веде нас керує. Вені контролза. Коли ми не ходимо вже по тілі, но по душі я думаю, став вокінг і на флеш, бо ви стар вокенси. Як нам потрібно нині Що ми, коли ми є? Хрещені Духом Святим, що ми сповнялися. А коли ми не є хрещення, шукаймо Духа Святого Шукаймо Духа Святого. Є велика різниця, коли Дух Святий зійде на нас. Бо так як з учнями велика зміна, ви самі читаєте ті апостоли. Що сталося? Я Господь уживав so, їх дарами using different gifts. І ви думаєте, що нашій церкви нині не потребують. Ми потребуємо всі. дари. Ми потребуємо всі дари. Через те нам треба сповнятися. Шукати Господа, шукати, щоб Бог обдарував би церкву своїми дарами. І я, брати і сестри, віру, це віру, що це є для нас нині, для нас ці Ми чуємо, що там таке сталося, в такій церкві, той проповідник приїхав, і ми біжимо туди, біжимо туди, біжимо туди. А Христос каже, що це є для вас, я обірнюю, це є для вас, я обірнюю. Алелуя, алелуя, брати і сестри. Через те... gdje je De naše poslušanstvo u Where is our obedience in this? Are we filled with the Spirit? da je što me mogli mate.

Сходи на нас В Ефесіані у п'ятому розділі Ми читаємо Каже Не впивайтеся вином Якому розпустає Наповняйтеся Духом Святим Розмовляючи Ми собою псалмами Гімнами Співаючи і граючи для Господа Як багато обідницями Маємо у Його Господу from the Lord. Но no, що нам треба? But what do we need to do? Нам треба дійсно сповняти як, як Боже слово. He І я з тими короткими словами. And with the short Закликаю всіх. вас, молоді, to you, як, як ви не challenge you. Всі young є хрещені Духом Святим, шукайте. Шукайте Господа, Господь хрести вас Духом. А як ми є Хрещене Духом Святим, сповняймося духом, Святим. Сповняймося і просимо, що Господь другий раз дав би дари для церкви, Бо для вас і дари кифт у арче, по для вас, брати сестри, але і це наше бажання Що Господь today. вас благословив би ти мене словами з ви були чи наповнені. Духом Святим, а як не просіть і буде вам дано, шукайте, знайдете, стукайте і відчиняйтеся.